Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Радо вітаю вас на каналі. Ну що, сьогодні розкриємо важливу тему. Тема, що буде із цінами, тому що виглядає, що з цінами буде все не так просто, як би хотілося. Мабуть, так буде правильно сказати, тому вмощуємося зручніше, але перед переглядом хочу наголосити, що обов'язково потрібно перевіряти автомобіль, як історію його, так і фізично. Історію можна заглянути у CarVertical. Внизу посилання, користуйтеся. Ми розпочинаємо. Ну що, аналізуючи сьогоднішню ситуацію, ви знаєте, можна е, прийти до такого висновку, що автомобілі, на жаль, на жаль, будуть дорожчати. Будемо розбиратися в цьому відео, чому ж вони будуть дорожчати, що впливає на ціну. І зараз ми бачимо, що якщо нічого не поміняється, то індикація ціни піде вгору. Хто дивиться мої відео, друзі, ми багато чого прогнозуємо і якось воно все збувається. Чому ж так? Справа в тому, що ми беремо реальні факти, тобто не опираємось на якісь там думки, а беремо реальні факти. В чому ж на сьогоднішній день, може, що може статися на сьогоднішній день, щоб автомобілі подорожчали? Куди дорожчати, правда? Будемо так казати, як є європеєць, поляк може набагато дешевше автомобіль придбати, ми привозимо його сюди, платимо мито, а тепер автомобіль має бути ще дорожчим. Чому ж так може бути? Давайте розбиратися. <clears throat> Хто дивився мої відео, всі знають, що ціна формується на ринку із так званого входу автомобіля в Україну. Чому так? Справа в тому, що можна розділити на три напрямки, як воно все відбувається. Один напрямок – це автомобілі із США, другий напрямок – це автомобілі з Європи, і третій напрямок – це є наші автомобілі офіційні, які в нас тут, вони також формують ринок. Але як воно все працює? Працює дуже просто. Основному, основному на ринок впливає Америка. Здавалося б, та як Америка може впливати, як Америка – це биті автомобілі, і хто не хоче бити, биті автомобілі, той, в принципі, на Америку дивитися не буде. Все вірно, друзі. Але в загальному на ринок це працює. І як це працює? Справа в тому, що коли ви купляєте з Європи автомобіль, до Америки ми зараз підійдемо, у вас все просто. У вас є автомобіль, ви його там купили, наприклад, ви ганяєте автомобілі, приганяєте сюди, розмитнюєте, він там не битий чи битий щось трішечки, бо в Європі також автомобілі биті, майте на увазі, продаються, там також Д Т П бувають, хто не знав, наголошую на це. І виходить так, що ви коли е, приганяєте сюди автомобіль, ви виставляєте на ринок і ви не конкурентні, тобто ваш автомобіль дорогий, він не продається. А в чому ж причина, чому не продається автомобіль, який ви сюди пригнали, і як зробити, щоб він продавався?
Перше, що роблять е, вже перекупи, ну ті, що гонщики ганяють, це одне, вони просто пригнали, а вже там перекупи, які це все підтягують, та? А хтось із гонщиків також таки може робити. Це змотують пробіг. І тоді на ринку автомобіль якось вирівнюється по ціні, тобто його вже можна продавати, він же конкурентний. Тобто є свій клієнт, який хоче європейський автомобіль, це перше. Але повірте мені, якщо ціна дорого, то, автомобіль, то людина, яка орієнтована на Європу, почне дивитися на Америку, тому що автомобіль може мати в різниці там три тисячі доларів, та, і модель така сама, і Америка пробіг менший, і тут же можна закрити очі на якісь Д Т П. Але не забуваємо, я тільки що сказав, що з Європи також автомобіль може бути після Д Т П, такі в нас є, і такі автомобілі також сюди приїжджають. Тому, дивлячись фактичний стан, ти починаєш розуміти, що з Європи ти явно женеш автомобіль із великим пробігом. Великий пробіг – це погано, це життя автомобіля, але щоб його продати, тобто це вирівнювалось, та? І десь сформувався цей ринок цін, тобто людина привезла автомобіль, вона хоче заробити, от формується ринок цін. Продавці, які продають офіційні автомобілі, вони ставлять високу ціну, вищу, вони стараються, тому що такі автомобілі офіційні, це ж явно приємніше, та? Але все рівно тут сильно не побореш. Знаєте, є така поговорка «халява перемагає», оце саме про це. І тут воно працює, халява перемагає. Тому люди, які продають офіційні автомобілі, вони змушені також опускати ціну, і відповідно цей ринок формується от по такій ціновій політиці. Хоча, в принципі, офіційні автомобілі якоби трішечки дорожче, ну десь так воно є. А тепер давайте вертаємось до Америки. А чому ж Америка формує ринок? Причому тут Америка до Європи, якщо це абсолютно інший, так би мовити, Америка бере абсолютно інші, інші, інших людей, які хочуть інші автомобілі. Та? Тобто той, хто хоче Європу, він на Америку, в принципі, не дивиться. Це треба серйозні переконання. А справа в тому, що Америка якраз вона і дає можливість привезти сюди автомобіль, ризикнути і привезти автомобіль, друзі, реально хороший. Ну, хто б не казав зараз, та, друзі, пишіть в коментарях, хто не погоджується, дорогі глядачі, ви також долучайтеся, і підписники, та всі разом давайте. Але людина, коли везе сюди автомобіль із Америки, вона реально може привезти автомобіль із пошкодженнями там крила, там, там капота, фари, бампер, але конструктив автомобіля буде не порушений. І коли це все відремонтується, це буде, так би мовити, навісне, ви отримаєте, в принципі, добрий автомобіль, але ви отримаєте автомобіль з значно меншим пробігом.
Саме цікаво, що по ринку, коли йдеш і бачиш пробіг там п'ять, сім, десять, тридцять тисяч, там сто тридцять тисяч, це не Європа, це Америка, тому що пробіг менший, це американські автомобілі. І що виходить? Людина привозить з Америки автомобіль, і він трішки ціною конкурентніший виходить за, трішки це м'яко кажучи, іноді там конкуренція ціни дуже велика. І виходить так, людина ставить нижчу ціну, щоб легше продати, і тут європейські автомобілі впираються вже в ціну, там немає куди, там все просто. Тому що тут ти на ремонті можеш зекономити, зробити та автомобіль, тобто в тебе є можливість викупити його там вдареним, і це буде дешево, сюди привіз, ремонт вийшов невеликий, і ти маєш конкурентну ціну. Тому Америка дала оцей поштовх дешевшої ціни на ринку автомобілів, і це все потягнуло за собою повністю. Європа, ще раз наголошую, була змушена змотувати пробіг, і зараз так змушена робити, для того, щоб конкурувати з Америкою. Вдумайтесь, наскільки все закручено. Тому давайте робимо висновок. Чому ж я почав оці слова, що виглядає, що якщо нічого не зміниться, то проводимо таку аналітику, що автомобілі подорожчають. Справа в тому, що зараз, якщо зайти на аукціон американський, е, мається на увазі там Insurance, там, чи беремо Copart, там автомобілі суттєво подорожчали. Щоб ви зрозуміли зараз, якщо останні два місяці це зараз відбувається, якщо зараз взяти автомобілі, які люди купляють там, то, ну, знаєте, як кажуть, тут є різна цінова політика, які люди викупляють автомобілі, але, наприклад, автомобіль там Lexus, <clears throat> вдарений ар ікс, який торгував, чи там давайте Audi, давайте Audi буде легше людям зрозуміти, Audi к'ю п'ять, рік потім, давайте так суть, приблизно в такому стані, який от невелике пошкодження, рік X продавався в районі дев'яти тисяч, зараз вони продаються в районі одинадцяти-дванадцяти тисяч. І це три тисячі дорожче тут стає на всіх чотири з половиною дорожче, тому що формула працює, перемножається оце все, та, тобто ви в калькулятор вводите ціну автомобіля, вік автомобіля, кубатуру автомобіля, і коли ви переплачуєте там три тисячі доларів, то у вас тут виходить всіх чотири з половиною. І ось ви отримаєте дорожчий автомобіль. Справа в тому, що за останній час настільки багато почали вести автомобілів, що ринок став більш перенасичений, пропозиція перевищує попит, хоча це все трішки також відносно, тому що є такі періоди, коли зараз у нас на носі весна і буде висока активність, так було, воно так і буде.
І люди, які купляють, періодичність, це зрозуміло, що вона міняється, але в цілому ринок насправді автомобільний дуже насичений. Чому так сталося? Справа в тому, що нас люди діляться між собою інформацією, що я, наприклад, там привіз, якщо Європу сюди привозять, заробляють сімсот доларів, там хай півтори тисячі доларів можна, можна витягнути, та? То з Америки можна заробити і сім тисяч доларів, щоб ви розуміли. Тобто можна реально привезти машину і сім тисяч доларів заробити. І коли людина, друг, товариш, один другому розказують, що я привіз автомобіль, або я чув, от мій знайомий привіз, це швиденько розходиться. А ми, українці, дуже розумні люди. І це дуже класно, всі швиденько вчаться і почали швидко вести багато американських автомобілів. Щоб ви зрозуміли, п'ять років назад, коли я почав возити автомобілі, а може вже й шість років, до речі, в Ютубі можна подивитися, де я багато розповідаю, які є моменти із такими автомобілями. До речі, ці відео і сьогодні є актуальні. То тоді Америкою ніхто не займався. Всі казали, Америка, там болти якісь не такі, нам Європа оце наша, а Америка це погано. Але настільки все помінялося за рахунок того, що можна було дійсно привезти автомобіль і дуже добре на ньому заробити. Друзі, часу небагато, щоб розповісти вам ще одну цікаву історію. Можливо, розповім в іншому відео, які були реальні зазори, тому що я, якщо треба, я розкрию цю тему. Напишіть в коментарях, чи вам це цікаво. Але хочу наголосити на тому, що автомобілі в Америці стрімко піднялись вгору. До речі, по Теслах, цікаву річ скажу, так всіх Тесли хейтять. Ну, окремо, як кажуть, питання до Маска, там дійсно є якісь в нього моменти, але ціни також на ці автомобілі суттєво піднялися. І літом можна було купити, наприклад, Теслу двадцять четвертого року, вдарену можна було придбати в районі до п'ятнадцяти тисяч доларів, то зараз таку саму Теслу там треба придбати в районі двадцяти тисяч доларів. І ти маєш на п'ять тисяч доларів, на п'ять тисяч, п'ять тисяч доларів дорожче автомобіль, і він сюди заходить, і він стає в ринкову ціну, що ти вже не заробляєш. А люди, які продають, вони пробують ще заробити. Тобто ти вже не в конкуренції. Тобто та п'ятерка доларів, яка раніше була в плюсі, тепер ти там її віддаєш, і в тебе зазору вже немає. Тому, друзі, думайте добре, аналітику провели, будемо бачити, що буде, можливо, це все просяде і все буде добре, але наразі виглядає ситуація, що ціни на автомобілі будуть підніматися, якщо не поміняється динаміка там в С Ш А. Ми підходимо до логічного завершення. Хочу усім подякувати, хто підписаний на канал, ви молодці, дякую, що ви є, дякую, що ви підтримуєте. Звертаюсь також до людей, які не підписані. У вас є можливість це зробити, тому що в нас багато про автомобілів, і ми вже роками аналізуємо багато речей цікавих, тому для вас це буде корисно. Також активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. І наше відео підійшло до логічного завершення. Бережемося, далі буде.
Ні, цікаво, як воно їде.